Ви слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про те, як вчора оголошене на Майдані Незалежності нове об'єднання або рух, всеукраїнський рух «Майдан» працюватиме на сході та півдні України. Для цього ми запросили до студії двох активістів Євромайдану: Ігоря Луценка, засновника громадського руху «Збережи старий Київ», і людину, яка ввійшла, власне, в той комітет об'єднання «Майдан», який був проголошений вчора із сцени Євромайдану, і активіста громадського сектору Євромайдану Олександра Мельника. Вітаємо вас.
Доброго дня.
044 490 29 05. Долучайтеся до нашої розмови. Якщо ви, можливо, на вихідні були відключені від інформаційного простору, то я нагадаю, що учора на сцену виходили і політики, і громадські діячі, і оголосили про те, що Євромайдан хочуть поширити до кордонів України і що громадське об'єднання «Майдан» мусить залучити у свої члени щонайменше 10 мільйонів людей, і тоді можна буде справді досягти тих цілей, які поставили люди, які вийшли на Євромайдан. Хлопці, як ви бачите, прийшли до нас в ефір, і зараз ви дивитеся це на сайті нашому radiosvoboda.org прямо з Майдану, і там холодно, тому що зима, але в Україні так склалося, що осінь і зима – це якраз завжди такий період, коли люди збираються на Майдан для того, щоб проголосити свої якісь вимоги. Те, що вчора відбулося на Майдані, вас особисто, Ігоре Луценко, порадувало?
Ну, скажімо так, і так, і ні. Тому що, по-перше, створення такого руху всезагального громадського, який ставить перед собою політичні цілі, але не добивається не тільки політичними, але й громадськими методами, воно було давно вже на часі. Але те, що не порадувало, що основне в будь-якому русі – це корпоративна культура. Да? Корпоративна культура, перш за все, прийняття якихось доленосних рішень. Поки що я не бачу належної корпоративної культури і звертаюся всіх допомогти тиснути на наших партнерів по НОМу, по Народному об'єднанню Майдан, щоб всі рішення, які ми приймаємо, приймалися прозоро, за прозорими процедурами, щоб була повна відкритість.
Конкретніше поясніть нашим слухачам, ви вважаєте, що недостатньо активісти Майдану, громадські діячі були залучені до ухвалення рішень, які вчора були оприлюднені зі сцени?
Не зовсім так.
Проблема в тому, що взагалі факт призначення такої посади, як співголова, він ні з ким не обговорювався перед цим. Співголова, там, не знаю, чогось, головної ради, там. Оці всі співголови, вони, в принципі, досить поважні люди. Можливо, ми їх саме обрали би на ці посади, але питання в тому, що цього процесу обрання не було, хто їх туди визначив і так далі, не зрозуміло. Я думаю, що треба просто це списати на якісь такі початкові проблеми з організацією, але все-таки, ну, тиснути, щоб ми ці початкові проблеми дуже швидко вирішили і почали рухатися далі, тому що головне, щоб цей рух був дієвим. Бо ми мали вже код, мали вже «Вставай, Україну». Ну, Україна встала, але не тоді, і диктатура до сих пір є, тому треба, щоб цей рух був дієвим.
Я так поставила своє запитання, пане Мельник, Ігорю Луценко, тому що учора соціальні мережі буквально вибухнули несприйняттям того, як це було озвучено зі сцени. І ті люди, які активно підтримали Євромайдан з першого дня, які не шкодували ні здоров'я, ні часу, ні своїх ресурсів і цілими родинами допомагали Майдану і брали участь у всьому, що там відбувається, вони говорили про те, що вони не відчули того, щоб їх залучали до ухвалення цього колективного рішення. Вони дуже сумніваються у тому, вірніше, дуже переживають за те, щоб народна ініціатива знову не погрузла у політично-бюрократичних усіляких моментах. І вони дуже незадоволені, м'яко кажучи, тим, що ось у той список осіб, які нібито мають керувати НОМом, як сказав Ігор, я вперше почула абревіатуру «Народне об'єднання Майдан», дуже мало увійшло саме активістів, громадських активістів, тобто забагато політиків.
Ну, дивіться, по-перше, глянемо до соціології, звернемося. Як показує соціологія, 5% людей, які з'являлись на Майдані, виходили або долучалися, вийшли за закликом політиків або політичних партій. Решта це були просто люди, які свідомо виходили, розуміючи, це їх поклик був там душі, розуму і так далі. Відповідно, люди, коли самоорганізовувалися в якісь групи, об'єднання, як, зокрема, і громадський сектор Євромайдану виник, вони бачили прозорість, вони бачили свою участь чітку, вони бачили, що те, що вони роблять, корисно. А в НОМ ми знову ж бачимо, що це відбувається закрито, десь якісь домовленості, і це людей відштовхує, бо вони знову ж не бачать, яка їхня участь буде, яка їхня роль буде, яка їхній вплив буде. І бояться, що це знову перетвориться на якийсь там невдалий політичний проект, який політики візьмуть під себе і знову використають громаду.
Тут немає представників влади, я можу лише озвучити те, що говорив президент, прем'єр-міністр і ті, хто очолює партію регіонів. Вони кажуть про те, що, на їхню думку, весь рух Євромайдану зорганізований політиками, які, як сказав президент, просто не вистачає терпіння дочекатися 2015 року, щоб пройти через президентські вибори. Вони вважають, що це нетерплячі політики об'єднують людей і приводять їх на Євромайдан, і що те, що відбувається, це йде всупереч Конституції і всупереч чинному законодавству. Давайте послухаємо, з якими претензіями звертається до Євромайдану заступник голови фракції партії регіонів Олег Царьов.
Вы говорите о том, что вы сегодня сражаетесь с властью Януковича. Но вы не сражаетесь с властью Януковича. Вы сегодня сражаетесь против всего народа. У нас Киев и Майдан занимают вот такое вот пространство на карте Украины по сравнению со всей Украиной. Это не отражает настроение всей Украины.
Ну, Ігоре, ось Олег Царьов каже, що, по суті, те, що тут роблять люди на Євромайдані, воно не відповідає інтересам українського народу, що в регіонах, і, як він вважає, більшість народу не розуміють, не сприймають це. Як же тоді Майдан має виконувати ту місію, яка вчора була озвучена? А саме, як сказав Юрій Луценко, лідер руху «Третя Українська Республіка», розширити територію Майдану на всю Україну. Ми підемо на схід, на центр і на південь.
Ну, все насправді просто. Ми тут вийшли на Майдан, ми повернулися після 30 листопада. Що таке було 30 листопада? Це коли весь світ побачив, що таке українська влада і її, так би мовити, в лапках найкраща частина – це правоохоронні органи. Тобто ми вийшли проти того, що правоохоронні органи поводилися надалі, як вони поводилися 30 листопада, 1 грудня. І перед цим, насправді, 20 років, в принципі, в цьому дусі працювали. І це все загальна вимога, щоб просто міліція не била людей, не катувала у відділку, щоб судді їх не засуджували свавільно і так далі. Це просто вимога до правової системи нашої. І відповідь на такий акт, який стався.
Це базові права людини. Правоохоронці мусять охороняти право і людей. Вони отримуються народом на кошти, які народ заробляє, а не навпаки.
Так. Ну, те, що вони ще на наші кошти утримують, це такий, знаєте, нюанс додатковий. Головне, щоб просто от не були оці спецпідрозділи, котрі свавільно б'ють просто людей, розганяють і так далі. Проти цього, насправді, виступає вся Україна. Немає жодної людини, яка за ментів. Всі, є люди, котрі за те, щоб була міліція. Але немає жодної людини, яка була за ментів у нашій країні. Тому це Майдан проти ментів і їх начальників. У цьому суть цього Майдану. Це він звідки виник. Да? А потім він же розрісся і обріс цими політичними вимогами, яким чином ми можемо досягнути так, щоб у нас не було ментів, а була міліція в країні.
Тому це консолідуючі вимоги, тому правильно говорити про Захід, правильно говорити про Схід, які зараз дійсно в цьому плані разом. Ми маємо лише різницю в політичних культурах. Якщо Захід звик виходити і відкрито говорити про щось, то Схід поки що не має на місці стільки, ну, прикладів цієї вуличної культури протесту, європейської культури протесту, але вони насправді всі з нами. Вони насправді всі з нами. І, до речі, їх там намагаються теж просувати, можливо, і більше, ніж західну частину, та, котра відверто виходить на Майдан.
Олександре, я не зовсім розумію, як це може відбуватися. Я тому, власне, і запитую, і думаю, так само наші слухачі і глядачі, які дивляться нас на сайті. Я розумію, ось є письменник, він пише книги, і з цими книгами їздить по різним регіонами, зустрічається там з людьми, розповідає про те, що він хотів розповісти, там відповідає на запитання, а як має рух Всеукраїнське об'єднання «Майдан» піднімати людей чи давати можливість людям заявляти про свої права у різних регіонах. Яким чином це може відбуватися?
Ну, так як сказав Ігор, що зараз це Майдан, це протестна хвиля проти насильства, проти неповаги до людини, і це людські цінності, які притаманні будь-якій людині, незалежно від там регіонально, де вона живе, на сході, на заході, на півдні. Тому, як на мене, апелювати в першу чергу потрібно на це, що потрібні зміни заради того, щоб убезпечити кожного громадянина України від цього безчинства, від того насильства, яке відбувається. А ми ж бачимо, що це відбувається вскрізь, незалежно від політичних переконань, чи все. Люди страждають від безкарності міліції, від безкарності суддів, от будь-яких. І на мене головним оцей меседж має бути, щоб захистити себе в першу чергу.
Яким чином? Ви поїдете в Донецьк, спробуєте там десь орендувати приміщення, на це треба теж кошти. І не факт, що ви зможете його там орендувати.
Я зрозумів.
Ви якось будете звертатися до людей, щоб вони до вас прийшли. Через які засоби масової інформації вони зможуть це почути. Якщо люди не мають доступу в інтернет, по суті, вони мають дуже обмежений доступ. Вони можуть бачити тільки те, що їм захочуть показати на місцевих телеканалах.
Ну, по-перше, враження про те, що там Майдан – це тільки західняки, не відповідає дійсності. Зараз, навпаки, тенденція, що багато людей, от, зокрема, в нас є такий напрям громадського сектору, як поселення, ми можемо бачити такий певний зріз, звідки люди приїздять. Так от, зараз більше людей, які звертаються, шукають житло поселитися, це люди з Запоріжжя, Дніпропетровськ, Крим, Луганськ. Можливо, їх менше, але ці люди з певних обставин, вони більш замкнуті, але вони й більш витриваліші. Тобто, якщо вже вони приймають рішення там до якоїсь боротьби, протесту, вони довше його триматимуть. Це на запитання, як довго може тривати Майдан. Тобто, якщо опиратися на ці регіони і людей залучити, як це робити технологічно?
Це питання, можливо, відкрите і дискусії не одного ефіру і дня. Я думаю, ми не маємо готової відповіді. Потрібно різними методами пробувати, їхати, спілкуватися з людьми, чути їх в першу чергу. І знову ж, якщо цей НОМ буде структурою відкритою, що люди зможуть прийти і бачити свою роль, участь і вплив, то будуть люди з'являтися з різних регіонів України.
044 490 29 05 наш студійний телефон. Я нагадую, що нашу програму ви зараз дивитеся на нашому сайті, а також зможете знайти її і у мережі Facebook.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google+ і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
Як об'єднання «Майдан» працюватиме на сході та півдні України? Це запитання ми ставимо у прямому ефірі «Вашої свободи» Ігорю Луценку, засновнику громадського руху «Збережи старий Київ» і тепер людину, яка увійшла в керівний склад цього нового об'єднання «Майдан», і Олександра Мельника, активіста громадського сектору Євромайдану. Пане Луценко, вже очевидно, що поки, як сказав пан Мельник, активісти і політики будуть обговорювати, яким чином справді можна знайти більше прихильників у різних регіонах України, встає питання про захист тих, хто вже підтримав Євромайдан, але за це ці люди вже піддаються великій загрозі. Так, зокрема, у місті Торез один із місцевих депутатів разом із козаками, там є таке об'єднання, побили нагайками людину, яка, можливо, в такий не зовсім правовий спосіб хотіла показати свою підтримку Євромайдану. Він просто написав певні гасла на пам'ятнику Леніну і так далі, на будинках, і за це його було жорстоко побито. Горять автомобілі прихильників Євромайданів у Києві, на Сумщині, в Криму, у Харкові, у різних регіонах. Люди піддаються тиску, їм знаємо про те, як дівчину, яка винесла портрет президента України не так, як це належить, ну так вважає, власне, правоохоронна система, і тому вона вже, власне, <clears throat> відкрита кримінальне впровадження.
Угу.
Як Майдан буде захищати своїх прихильників на Сході, на Півдні?
Ну, перш за все, нам потрібно об'єднатися тих, хто здатен захищатися. Оце роз'єднаність, відсутність єдиного центру, котрий може, так би мовити, людей об'єднати, а з іншого боку видавати певні директиви, я не сказав команди, а директиви, які рамкові директиви, що треба робити. Це надзвичайно дестимулює весь наш сьогоднішній протестний рух.
Є окремі ініціативи там по захисту окремих людей. Але це треба розвертати у широку кампанію. І всім прихильникам, які не розуміють, що треба робити, треба доносити, що оцим треба займатися. І тому оця публічність і привернення уваги, воно однозначно буде вже дестимулювати владу до активних дій щодо окремих активістів. А що стосується інших методів, то перш за все я б сказав, що ми маємо стати якби тим механізмом, котрий запроваджує санкції. Санкції, звісно, там не фізичного якогось впливу, а саме економічного і публічно-морального такого тиску, тобто виявлення тих людей, які безпосередньо займаються цими грабіжами, побоями і так далі. Ми ж от, з приводу Торезу ми знаємо, хто це зробив, так? То їх потрібно, щоб знали всі, що саме вони відповідальні за цей злочин. От. І тоді ну, вони вже отримують ці санкції в тій чи іншій формі. От Колісниченко скаржився, що його в таксі не возять. Ну, треба, щоб взагалі було не співпраця з такими людьми, які цим займаються, в суспільстві, щоб була не співпраця. А саме от, хто може дати таку директиву команду? Ну, єдиний центр, сподіваюся, що НОМ може стати цим центром, Народне об'єднання Майдан.
У нас є слухач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, доброго дня. Це Олексій.
Добрий день, говоріть.
Олексій, Київ. Я хочу, ну, я дуже радий, що Майдан відбувся, перш за все, тому що вийшли українці справжні. Але у мене є дуже багато сумнівів з того приводу, що ті ж самі політики, які вже були, скажімо, із помаранчевого табору, вони хочуть знов прийти до влади. І тому всі люди прекрасно розуміють, що як то роблять революцію романтики, а потім негідники знов її, як то кажуть, використовують. Я хочу сказати, що треба шукати нові обличчя, перш за все, тому що якщо ви хочете перемогти, то ті політики, які вже були, скажімо, при владі, у списках тих же ж Удару і інших там політичних сил, Київ знов, і повірте, що не всі кияни підтримують, і дуже багато людей я спілкуюсь, вони вже кажуть, а що надалі буде? Так що шукайте дійсно справжнього лідера, і тоді у вас вийде. А так це буде просто.
Дякую вам. Лідера чи лідерів, тому що, от знову цитуючи соціальні мережі, всі сподівалися, що Євромайдан стане таким колективним соціальним ліфтом, який відфільтрує найкращих, ініціативних, мислячих, організованих і підніме наверх нових людей, в яких можна побачити нову якусь політику, яка, можливо, колись оформиться в політичну силу. І учора тому так багато розчарування було.
Ну, я все ще сподіваюся, що <laughs> Народний об'єднаний Майдан зможе стати таким ліфтом соціальним, але дійсно у нас є великі, так би мовити, застереження щодо цього. І ми висунули громадським сектором три умови, ну, три такі загальні умови, яким чином ми могли би брати участь у НОМі, Народному об'єднанні Майдан. Перше, це, звісно, щоб у нас був один кандидат у президенти, тому що цей роздрай, насправді, він страшенно заважає активно працювати.
Ви вважаєте, ця умова виконана? Ну, якби...
Ні, на сьогодні ще не виконана, але дискусія йде.
Тобто те, що Віталій Кличко заявив, це ще не ви не сприймаєте це як...
Дискусія йде ще. Друге, це план до і після революції, чіткий план, що був. І третє, це прозорі процедури управління, от з ними вже на сьогодні є проблеми. Тобто, що було прозоре фінансування, яка копійка заходить, куди вона пішла. І друге, це відкритість прийняття рішень. Тобто, що ми чітко зрозуміли, звідки і хто визначив оцих от співголів. Я не проти проголосувати за це, але давайте голосувати. Да?
А з приводу грошей у вас теж є зауваження?
Значить, з грошей у нас є, ні, ну, зауваження є такі, що у нас є два колективи програмістів, які до мене звернулися, запропонували, що ми безкоштовно вам даємо користуватися системою, яка дозволяє зразу звітувати в режимі реального часу про гроші. От, навіть цілих два колективи, да, то безкоштовно беріть і вже працюйте. Це страшенно підвищить довіру. Бо коли з грошима щось незрозуміло, то все інше теж буде незрозуміло.
А от другий пункт, який ви позначили, програми «Що робити зараз і що робити після того, як влада буде змінена».
Значить, що робити зараз, це зрозуміло, це буде лише після того, як ми сформуємо ці керівні органи прозорим чином. Тоді у них буде легітимність давати оці команди. Поки у них немає такої легітимності, то їх і ніхто слухати не буде. У цьому проблема.
У нас є слухач ще, так? Встигаємо, говоріть, будь ласка. Добрий день.
Доброго дня. Ігор Васильович, Київ турбує вас. Я хотів запитати молодих людей. Ви говорите, що виключно за те, щоб не били людей. А я думаю, що не тільки, тому що до 30 числа люди стояли за зміну системи, за зміну до кращого життя йшли молоді люди. Так, це одне питання. І друге питання, скажіть мені, будь ласка, чому нема, скажімо так, береться, скажімо так, тих людей в політику, які, вибачаю за слово, прокакали помаранчевий Майдан, так? І хочуть зараз зробити це саме з новим Майданом. Дякую вам.
Дозвольте відповісти. По-перше, Майдан потрібно поділяти на три етапи. Це Майдан до 4 ранку 30 листопада, де було переважно студентство, де виступали за євроінтеграцію. Можливо, дійсно цю частину не підтримували не в всіх регіонах України. Друга частина – це 2 доби на Михайлівській площі, де просто зашкалювала агресія, де просто люди вийшли і готові були дати відсіч фізично і кулаками, скажімо так. І третій етап Майдану, це який триває досі, це вже коли спустилися на Майдан, повернулися вірніше, і де трохи почала згасати агресія, розуміння, що потрібно все-таки мирним шляхом рухатися і відстоювати свої інтереси. З приводу людей, які себе не реалізували або не мають довіри в політиці. Знову ж, Майдан не має єдиного центру, який би відповідав за все. Є кілька різних груп, більших, менших, які беруть на себе відповідальність і займаються там певною частиною роботи і так далі. Зокрема, наш громадський сектор, наприклад, це повністю всі активісти, які сформувалась команда безпосередньо вже на Майдані. Частина людей до цього були знайомі, там десь все, але отак сформувалися і працювати почали наразі тут.
Тут прозвучало питання єдиного лідера, але що ми бачимо? Століття за століттям повторюється одне й те ж саме. Українці будують Січ, і в цій Січі немає повної підтримки гетьмана або гетьманів, зате є окремі групи, які щойно були озвучені, так, які між собою або співпрацюють, або ворогують. Питання ж в тому, чи зможете ви співпрацювати, ці окремі групи, і витворити те, про що говорив пан Луценко.
Дивіться, я просто хотів би сказати про одну таку річ. Всі, от тільки що звучало питання, а чому ж ви не зробите, там, ви громадськість не зробите те-то і те-то? <laughs> Я нагадаю вибори 2012 року. Всі проголосували не за громадських кандидатів, а за партійні списки і партійних кандидатів. Зараз ми бачимо, всі дають гроші партіям, громадськість ходить гола і боса в основному. Тому, якщо суспільство зрозуміє, що треба давати ресурс уваги, грошей, голосів громадському сектору, тоді громадський сектор зможе щось робити. А зараз ми все-таки дивимося в рота політичним партіям.
У нас, на жаль, я просто прошу вибачення перед тими, хто телефонує, вже завершуємо ефір, а я хочу, щоб крапку ви поставили чіткою відповіддю на запитання. Об'єднання «Майдан» діятиме в рамках Конституції і існуючого законодавства?
Конституційного поля, так.
Які методи ви вже бачите, зараз можна використовувати, крім того, що було названо?
Методи боротьби. Перш за все, це має бути тиск на органи влади і, можливо, не лише в Києві, а на різних рівнях, на регіональному і так далі. Та сама гілка президентства – це не лише там тут в Києві, а в нього є виконавча влада в регіонах, паралізувати його роботу, щоб він не міг там впливати на ті процеси, які відбуваються в регіонах. Відповідно, ці групи, про які ми говорили, самоорганізації, мають так само самоорганізовуватися в себе на місцях і впливати на місцеву політику, яка відбувається.
Паралізуючи роботу влади, можна паралізувати взагалі життя, чи в відповідь на якісь рішення влади, які суспільство не сприймає?
Ну, насправді, давайте не перевищувати роль нашої влади у житті. Паралічі, насправді, на декілька місяців ніхто не помітить. Чесне слово, українська держава лише стане легше. А треба просто йти в наступ, треба добиватися, щоб наші чиновники помічали, що було дуже некомфортно з нами блокувати їхні незаконні дії.
Ігор Луценко і Олександр Мельник були гостями прямого ефіру «Вашої свободи». Провела ефір Ірина Штогрін. На все добре і хай щастить.